Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ну а далі про дронаря 2-го штурмового батальйону 92-ї бригади на позивний «Гаррі». За 9 місяців він не втратив жодного борту. Отримав медаль захиснику вітчизни і мріє побудувати військову кар'єру. Як зараз нищить із побратимами росіян на Покровському напрямку, розказав Ірині Антонюк.
На цих кадрах другий штурмовий батальйон 92-ї бригади нищить росіян на Покровському напрямку. І це команда операторів дронів на псевдо Гаррі.
Накрошили ми їх більше, ніж де колись. Дуже, дуже багато. Я побачив дійсно згрупування як нашої, саме нашої роти, Мавік, Вампір, FPV. Дуже, дуже всі вообще молодці.
І це при тому, що воювати зараз на Покровському напрямку надскладно, ділиться Гаррі.
Тут вже не так, що ти чувствуєш, ну, що ти в безпеці. Тут ти дуже швидко можеш бросити пульт і взяти автомат і пойти гатити його в посадки. Є такі случаї, хлопці молодці.
Гаррі прийшов у військо ще 7 років тому на строкову службу і залишився.
Є плани і на офіцера піти, і так, мабуть, і до пенсії. Не маю такого бажання закінчувати службу після закінчення війни.
До Великої війни Гаррі не планував будувати кар'єру у війську, але після 22-го року змінив свою думку.
Хоч і маленькими кроками, але ми відходимо від совєта, і армія дійсно стає професійною. Тоді це було ні. Може, там де якісь реформи проводились, а це не відчувалося до повномасштабного вторгнення. А зараз відчувається дуже добре.
Вперше Гаррі взяв у руки дрон на початку повномасштабного вторгнення.
Зараз ти смієшся з цього. Я бачу картинку, командир бігає по полю, шукає зв'язок, щоб передати ну, коригування, а там той бігає, приймає возле пушки. Ну, це ще було так дуже смішно, бо був мобільний зв'язок, не було Старлінка.
А за пару років став вже професійним оператором безпілотників, коли цей напрямок тільки зароджувався.
Мене привозять, кажуть, літав, кажу, ну, я розумію, що мене забрали з піхоти. Кажу, я літаю на всьому. Хоча не на всьому. І скільки часу вже пройшло від минулого разу, як я останній раз літав. Ну, кажу, да, буду літати на всьому, що давайте все, буду літати.
Зараз Гаррі працює на «Вампірі», але найбільше йому подобається літати у розвідку на «Мавіку». За 9 місяців польотів саме на «Мавіку» не втратив жодного борту.
Лети, шукай, це, мабуть, для кожного дрончика самий кайф.
Ніхто тобі нічого не каже, ти вибрав собі там, або тобі вибрали квадрат, або якусь ділянку, і ти в пошуках. І ти десь сміття знайшов, все, сміття само по собі там не буде. І пішов шукати, так, ага, все знайшов, FPV вгору.
Нещодавно Гаррі отримав державну нагороду медаль захиснику вітчизни.
Як сказав командир, це заслужена нагорода, тому, значить, заслужив. Таких якихось героїчних подвигів, там всі їх роблять кожен день. Всі, то, що роблять свою справу, це вже героїчні подвиги.
І Гаррі з побратимами продовжують тримати оборону на Покровському напрямку і нищать загарбників.
І командир нам каже, що хлопці, ви найкращі. І ми це розуміємо, нам не потрібно це казати. Ми і так розуміємо, що там просто їх вже навалили стільки, а вони лізуть і лізуть. Ну, хай лізуть, навалим ще більше.
Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.